У Камалії була клінічна смерть. двотисячний рік був для співачки та її сім'ї непростим. В мами на фоні стресу через батька, його агресивну поведінку та алкоголізм стався інсульт. Тоді вони хоч і розлучилися, але певний час продовжували жити разом, бо не було куди поїхати і як продати квартиру. Тож повторювалися історії з побиттям. Камалія з мамою подали до суду, щоб чоловіка виселити, а з часом купили йому окрему однокімнатну квартиру в Чернігові. Чому саме в Чернігові? Бо він хотів саме там жити. На фоні цього всього стався інсульт, і мама Камалії пережила клінічну смерть. Вона була в комі одинадцять днів. Артистка дуже переживала через це, а потім, коли мамі стало краще, почала активно працювати, щоб були гроші на лікування і все інше. Однак в той момент у самої співачки почалися проблеми зі здоров'ям. Виявляється, в неї з дитинства були камені в нирках. І в період, коли мамі було погано, ситуація стала загострюватися, і Камалія стала почувати себе гірше. В неї були сильні болі, але вона терпіла і працювала. І в результаті камінь пішов далі, заблокував їй нирку, і орган відмовив. Камалія потрапила до лікарні і провела там два місяці. І саме тоді у неї сталася клінічна смерть. Артистка насправді дуже чітко пам'ятає ті відчуття, які були. Каже, що вона не відчувала болю, була наче в невагомості і не хотіла повертатися в своє тіло назад. А ще пригадала, що наче переміщалася у просторі в різні місця. Бувала в квартирі мами в Кременчуці, потім у друзів в Києві і врешті опинилася в місці, де багато світла, і зустрілася там зі своїм дідусем. Крім цього, у дві тисячі двадцятому році у співачки знайшли ще одне серйозне захворювання – онкологію грудей. На щастя, виявили це вчасно. На першій стадії їй призначили хіміотерапію в пігулках, була операція і променева терапія. Тож, на щастя, хвороба позаду.
Якийсь голос сказав, ну, якби від дідуся, що тобі тут не місце ще.